Волинське баскетбольне дербі завжди вирізнялося особливою атмосферою. Не став винятком і черговий поєдинок Суперліги. Підопічні Михайла Переверзя до гри із Луцьком підходили після доволі несподіваних двох домашніх поразок. Відтак будь-який результат, окрім перемоги, у цьому матчі був би незадовільним. Розуміли це й гравці. Після першої половини саме рівняни були попереду на вісім очок. Перерва затягнулася через повітряну тривогу. По завершенню якісніше діяли уже лучани.
Почали добре, е, почали робили все, що казали, але потім ця тривога, е, якось трохи остили, трохи розслабились, і друга половина була не така гарна.
Третя чверть була рівною – чотирнадцять чотирнадцять. Втім, Рівне ще було попереду. А от у четвертій чверті лучани наздогнали суперника. Вирішилося усе за чотирнадцять секунд до сирени. Олександр Шепелев взяв відповідальність на себе і закинув два переможних пункти. Лучани, маючи час для атаки, під кільце йти не стали, а спробували закинути здалеку, втім, безрезультатно.
Це, можливо, тренерська поразка. Можливо, в кінці, в кінці якраз цього десь тренерського рішення і не вистачило. Я рахую, що, в принципі, ми план, мали план на ігру. Глобально ми якби рухалися по цьому плану, але в кінцівці не забрали вирішальні підбирання і останню атаку не зіграли оптимально.
Попри перемогу у таборі рівнян, розуміють, що могли більш впевненіше перемагати у цьому поєдинку.
Те, що ми виграли, це дуже добре, але грою я тільки що був в роздягальні, і самі хлопці все розуміють, повністю незадоволені.
Найбільше користі у цій грі рівнянам приніс Елайджа Джойнер. Гравець набрав дванадцять очок, зробив десять результативних передач та сім підбирань. На рахунку Олексія Соловйова двадцять два набраних очки. Перемога над Луцьком стала шостою для підопічних Михайла Переверзія за одинадцять матчів. Далі у рівнян гра проти Київбаскету. Вадим Мороз, телеканал ай ті ві.